Коростенська міська організація Товариства Червоного Хреста України продовжує свою співпрацю із відділом освіти громади. Днями заклади дошкільної освіти отримали ковдри та продуктові набори довготривалого зберігання для своїх тимчасових укриттів, де під час повітряних тривог перебувають діти.
Сьогодні надається допомога відділу освіти. Це 22 садочка, в яких облаштоване укриття. Це буде на надзвичайний випадок продуктові набори. Крім того, будуть видані ще на садочки, на 22 садочка ковдри, які, як не буде світла, щоб було діткам тепленько.
За словами педагогів, будь-яка допомога є корисною та необхідною. Це стосується як продуктових наборів, так і ковдр. Щодо ковдр, то їх розділили в залежності від кількості дітей у дошкільному закладі – від 2 до 6 штук на одне укриття.
Вся допомога, яка надається благодійними організаціями міжнародними, Товариством Червоного Хреста, є нам дуже важлива і необхідна. Не секрет, що в кожному дошкільному закладі на сьогоднішній день облаштовані тимчасові укриття для дітей. Тим паче буває така ситуація, коли прямо під час сну дітей тільки повкладали, і тут під час сну вже повітряна тривога. Вони у нас як солдати вдягаються на раз-два, і ми швиденько-швиденько біжимо в ці укриття. І, звичайно, кожна маленька дитинка має можливість відпочити. І тут ці ковдри будуть дуже гарно нам допомагати.
Це вже не вперше Коростенська міська організація Товариства Червоного Хреста України надає допомогу освітнім закладам громади. Говорять, співпраця буде продовжуватись.